Так, слава Україні, значить, дивимося. Це озима пшениця Гранус, ну, дворучка. Значить, сіяв її е, десь в кінці жовтня. Навхрест. Тут є діагональ, ну, є якби клин на цій ділянці. І навхрест її сіяв. Так, от така картина. І цей же сорт Гранус, тільки вже тут додавалось кусочок землі. Це весною сіяв, в кінці березня. Але тут тридцяте міжряддя навхрест, а тут двадцять третє, на те, що я вже перейшов. І хотілося б її разом молотить. Тут двадцять соток і десь тридцять вісім. Але не знаю, коли ж це вона поспіє. Чи ця достоїться, чи вже краще окремо її збирати. Там буде видно. Цікаво так наблюдати. А це по, по обробітку. Уранка, е, культивація одна, посів. А тут по сої прямий посів на зиму. Тут цікавіше працювати, бо менше. Побачимо. Йдемо далі.